Вітаю вас! Ви на каналі психолога, а також на каналі людини, яка понад сім років є клієнтом психотерапевта. Я регулярно відвідую терапію, адже для психологів це не тільки корисно, це просто необхідно для нашої практики. І в цьому відео я хочу поділитись з вами, як зрозуміти, коли звернення до психолога буде дійсно корисним, а коли, можливо, поки що не зовсім доречним. Тож, почнімо з того, що часто люди думають, що психолог – це той, хто скаже, що робити, дасть чіткий план або готову інструкцію. Але це не так. Бо головна робота психолога – це допомогти вам зазирнути всередину себе, відчути свої справжні бажання, зрозуміти ваші потреби, що саме вам потрібно. Психолог створює безпечний простір, де можна чесно говорити про страхи, про сумніви, про радість, біль. І в цій атмосфері ви вчитеся слухати себе, а не лише якісь там нав'язані думки, старі сценарії. І саме оце налагодження контакту із собою дає змогу помітити, що для вас важливо насправді, ваші цінності, а що лише, наприклад, якісь чужі очікування, усвідомити емоції, які часто пригнічуються, ігноруються, і почати відчувати внутрішню опору, знаходячи якусь свою внутрішню силу. Ми живемо в світі шуму, м'яко кажучи. Інформації багато, думок ще більше, часу прислухатись до себе мало. І через це ми всі інколи втрачаємо зв'язок із тим, що насправді хочемо, що насправді відчуваємо, що ми потребуємо. І саме тому робота з психологом потрібна не лише тим, у кого є криза, складнощі. На моє переконання, це корисно кожному, якщо є запит зрозуміти себе глибше, розвиватись, бути цілісною особистістю, навчитися приймати рішення, які хочеться саме вам, почуватися більш спокійно, більш впевнено у власному житті. І психолог, він ніби допомагає знайти внутрішній голос, який часто таки заглушає певний зовнішній шум. Е, і е, хочеться сказати, що це дає вам на практиці.
Зараз я буду говорити з позиції клієнта, що коли цей контакт із собою налагоджується, ви перестаєте взагалі жити за чужими сценаріями, за якимись нав'язаними думками. Ви можете чітко відповісти собі, чого хочете в роботі, в стосунках, в житті. Ви легше приймаєте рішення, ви менше сумніваєтесь, зникає таке відчуття внутрішнього хаосу, плутанини. Натомість, поступово, це не швидкий процес, з'являється, наростає таке відчуття власної цінності, власної впевненості. А, окрім цього, психолог, а, в тому числі і я, бо я є психологом, допомагає при тривозі, панічних атаках, страхах. Він може працювати з психіатром в кооперації над коригуванням депресивного стану, при емоційному вигоранні, при складнощах із самооцінкою, при переживанні втрат, розлучення, якихось складних етап, етапів, життєвих змін. Тому хочеться просто раз і назавжди розвінчати міф, що до психолога ходять психи. Це такий крінж, це така дурниця, це такий взагалі сором таке говорити. Бо психологічна допомога – це частина турботи про себе, це як відвідування лікаря, спортзалу. От всі мої клієнти – це дуже успішні, розумні, свідомі люди, які тільки прагнуть підвищувати якість свого життя. В дослідженні Кай Сінга було виявлено кілька ключових факторів, які впливають на те, хто звертається за психологічною допомогою. По-перше, було виявлено, що жінки зазвичай звертаються частіше, ніж чоловіки. На жаль, це пов'язано з стереотипами, з нормами, які часто заохочують жінок більше говорити про свої емоції, а чоловіків навпаки замовчати. По-друге, існує різниця за віком. Старші люди частіше усвідомлюють потребу в підтримці і тому активніше звертаються до психологів. І я ні на що, звісно, не натякаю, але в цьому дослідженні було встановлено, що люди з вищою освітою частіше шукають психологічну допомогу, адже тенденція така, що вони зазвичай краще поінформовані про користь таких послуг і менше стигматизують їх для себе самих же.
Отже, ці результати підтверджують і інші дослідження. Наприклад, Сміт та колеги показали, що чоловіки, молодь і люди з нижчою освітою значно рідше звертаються за допомогою через стигму і брак інформації. Тому, любі, психологічна допомога – це не про те, що ви слабкі, чогось е, там не знаєте, чи з вами щось не так. Навпаки, це про те, що ви піклуєтесь про себе і своє життя. І звертатися до психолога – це як звертатися, наприклад, до лікаря, коли болить тіло. Бо наш розум, наша психіка теж потребує уваги і потребує підтримки. Терапія допомагає не лише в якихось кризових ситуаціях, а й коли ви хочете просто краще розуміти себе, жити повноцінніше, щасливіше, в злагоді з самим собою. Пам'ятайте, що звертатися по допомогу – це прояв сили, прояв усвідомленості, і це абсолютно нормально. Варто тільки дозволити собі цей крок, і ви відкриєте нові можливості для свого розвитку. Якщо ви відчуваєте, що хочете краще зрозуміти себе, знайти внутрішній баланс або просто потребуєте підтримки, я завжди рада допомогти. Записатися можна через мій сайт pushkarova крапка com, залишити заявку на консультацію, і потім я з вами зв'яжусь. Також запрошую підписатись на мій Instagram, де я ділюся більше про себе, своє життя, сім'ю на Балі. І обов'язково додавайтесь до мого безкоштовного Telegram-каналу, який навчить вас турбуватись про себе. Він таки називається «Як піклуватися про себе».